Вітаю, мій друже! Знову пропоную цікаве і досить просте композиційне творіння. Це серденько. Ми виконували в різних техніках. Сьогодні виконаємо з вами рогозинкою. Тож, поїхали! Що таке рогозинка? Це самобутній інструмент з рослини рогозин. Всі ви бачили в дитинстві рослину на водойомах з коричневими качалочками, і коли її розпушити, то можна отримати осінній сніг. Рогозин варто нарізати для малювання саме восени, кінець осені. Стеблинка підходить саме та, яка тримає качалку. Саму стеблинку розрізаємо на зручні вам відрізки під кутом сорок п'ять градусів. Даєте в умовах кімнатної температури висохнути. Наше сьогодення придумало багато різних замінників, про які ви, напевно, чули, тож не буду на них акцентувати увагу, тому що хочу, щоб ви малювали саме рогозинкою і доторкнулися до тої автентичності наших предків. Слава Богу, рогозину саме в Україні вистачає, тож варто розпочати пошуки. Всі квіти прошкрябуємо рогозином, а листочки виконуємо перехідним мазком. Цей чарівний ескіз ви знайдете в описі під відео. Формат малюнку гарно виглядатиме як А чотири, так і А три. Як бачите, спершу намальовано перехідним мазком жовтий на кінчику зелений листя. Воно в нас має витягнуту довгу форму, тож зробити потрібно одним мазком, розпочинаючи зверху і тягнемо до корінчиків стеблинок. Тепер працюємо з рогозинкою. Я взяла середнього розміру діаметр патичка. Стеблинки промалювала мазком рогозинкою, коротенькі мазочки один за одним, а тепер найголовніше – квіти. Ви повинні чітко розуміти, наша квітка ділиться на три сегменти, тож кожен малюємо окремо. До речі, стосовно паперу, то він повинен бути цупким, гладеньким і щільним. Папір для креслення згодиться. По гладенькій основі маємо гарне сковзання рогозинкою, бо вона повинна сковзати по листочку. Набираємо на паличку трішки фарби, на її лапку. Мазок розпочинаємо з краю квітки, тож ставимо крапку і, не відриваючи руки, протягуємо лінію за напрямком. Як визначити, чи правильно ви зробили мазок? Мазок буде вірно, якщо по краям мазка залишилася фарба, а всередині ви, надавивши на паличку, її зібрали і отримали прозорий слід. Фарба для рогозинки не повинна бути дуже рідкою. Консистенція фарби має бути густоти сметани, не рідкіше і не густіше. Спробуйте мазок протягнути на чернетки і визначити, чи правильно ви розмішали фарбу.
Фарба може бути акрилова або гуашева, без різниці. Головна умова фарби – якісна, без комочків, не желейна і не глиняна, тобто фарба повинна бути саме художня, тоді все у вас буде ок. Пробуємо шкрябати, якщо мазок закороткий і ви не дотягнули за один раз, тоді добираєте трішечки фарби і повторюєте його з самого початку. Бажано попасти саме в те місце, в якому ви розпочали. Якщо рогозин розшатався і його волокно роз'їхалось, то зробіть зріз палички трохи вище і продовжуйте ним малювати. Це є нормально, бо інструмент не вічний і від вашого натиску мусить деформуватися. На кожен мазок набираємо фарбу обов'язково. Повинен бути матеріал для того, щоб можна було ліпити цей рельєфний малюнок. Саме рельєф повинен бути присутній для цього мазка, тому я більше люблю малювати саме акрилом. Стосовно кольору, то я саме використовую два відтінки – темний і світлий синій. Якщо вам заважко розібратися в відтінках, то для рогозину буде достатньо і одного відтінку, щоб ви не плутались. Раджу звернути вашу увагу більше на правильне виконання цього мазка, його форму, як ви його формуєте, чи правильно ви його кладете, тягнете. Змінюємо рогозинку на нову і малюємо жовтим, жовто-гарячим кольором квітку нарцис. Починаємо з кінчиків лепестків до серединки, ліпимо мазки, нашаровуючи один за одним рогозинкою. Підлаштовуємося до форми і водночас стилізуємо і спрощуємо елементи. Вам не потрібно намалювати квітку з натури, але характер повинен впізнаватися. Серединку, схожу на глечик, також малюємо рогозином. Робимо акцент, що ця форма має об'єм, і виділяємо її в кольорі. Проштриховуємо прожилки оранжевим кольором всередині квітки. Також кошачкою заповнюємо проміжки в листях і домальовуємо витягнуті зернятки, щоб підкреслити, защільнити форму серденька. Також поставте крапочки там, де це потрібно. Ось таке холодне квітчасте серденько з гарячою квіткою всередині у нас вийшло. Всім бажаю успіху в творчості і багато цікавих ідей на поверхні полотна. Гадаю, вам було пізнавально і цікаво. Якщо так, то чекаю від вас зворотнього зв'язку. Коментар і підписка зарахую як вдячність. Люблю і обіймаю.